Дунаєвецька міська територіальна громада Кам'янець-Подільського району Хмельниччини. Це саме місто Дунаївці та 50 сіл довкола з населенням майже 36 тисяч людей. З першого дня повномасштабного вторгнення, як і багато інших громад, Дунаївці почали приймати тисячі людей, які виїжджали, рятуючись від війни. Роботу з внутрішньо переміщеними особами тут взяли за пріоритет, щоб забезпечити людей дахом над головою та можливостями для роботи та розвитку. Це проєкт «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у протидії викликам воєнного часу.
Переїхала 2 роки тому з міста Херсону. Ми виїжджали з родиною на Хмельницьке, а там потім нас забрали сюди. Ми вже другий рік. В тому році ми самі собі покупали, а в цьому році нам допомогли. Допоміг Карітас з птицею. Ходили на навчання, як вирощувати правильно птицю, як саджати огороди. У нас великі курчата, маленькі і утка гусь. Курчата у нас взагалі як ручні. Підходиш до нього, вони саджаються, можна гладити. <laughs>
Знаходимо донорів, пишемо постійно заявки на гранти, де ми людей забезпечуємо насінням, тваринами свійськими. Ми допомагаємо всіма способами саме дати, знаєте, вудочку, не майно людям, не допомогу, бо ми відходимо вже більше від продуктових наборів, а саме, щоб люди самі себе могли забезпечити, ну, з перспективою те, що вони, можливо, відкриють і в майбутньому і фермерське господарство власне. Ми втілюємо ідею і задум того, що всі люди, які приїхали до нас і знайшли тут тимчасовий прихисток, щоб вони залишились у нас назавжди. На території громади ми відкрили два місця тимчасового проживання, які прийняли найбільше людей. Це Великожмельчицький, наш маєток. Тут дві категорії людей живе. Одна категорія – це люди похилого віку, які потребують постійного догляду. І ще частина приміщення ми виділили для проживання працездатних людей, які приїхали з сім'ями, з дітьми. Тут ми вирощуємо гриби. Це особливість цього притулку, те, що нам передали наші донори, ці мішки з спорами. От, і тут вирощуються саме гриби, які йдуть на кухню для споживання цими старенькими людьми. Вони гарно перетравлюються. Вони важкі такі і дуже смачні, дуже ароматні. Друге місце – це село Миньківці, де бувша лікарня сільська переобладнана в місце для тимчасового проживання. Ми також туди залучили кошти грантові міжнародного донора, яким реконструюємо, приводимо це приміщення до таких умов комфортних, зручних, де було б зручно людям проживати, і вони б обрали це місце для постійного проживання.
Цього року в місцевому центрі зайнятості запропонували новий підхід до роботи з ВПО. Їх працевлаштовують на виконання суспільно корисних робіт. Так люди отримують офіційну зайнятість та дохід, а громада – зроблену роботу та податки до місцевого бюджету.
Взагалі на сьогоднішній день у нас на обліку 252 безробітних. Кожен п'ятий – це внутрішньо переміщена особа. З початку року ми з міською радою та центром зайнятості уклали вже понад 34 угоди про співпрацю. І в даних угодах взяли участь вже 359 безробітних. Чим займаються наші безробітні? Перш за все, плетіння сіток, фасування гуманітарної допомоги, надання послуг особам, внутрішньо переміщеним особам в місцях тимчасового компактного проживання. Також ми проводимо різні ремонтно-відновлювальні роботи.
Наша громада, вона розташована сьогодні на трасі державного значення. І ми відкрили свої двері зразу ж першого дня тим людям, які потребували нашої підтримки. Потрібно було зустріти, нагодувати, обігріти, надати житло. І у нас через громаду проїхало плюс-мінус 12 тисяч мешканців нашої держави, наших українців. На сьогоднішній день у нас в громаді зареєстровано 4180 внутрішньопереміщених. Фактично проживає 1613. Ми все робимо для того, щоб вони залишилися у нас. Тому що це наш ресурс, це розвиток громади по великому рахунку.
Крім всього, у громаді працює Рада внутрішньо переміщених осіб, волонтерський штаб ВПО. Місцева влада допомагає людям брати участь в конкурсах на індивідуальні гранти чи відкриття власної справи. Все для того, щоб кожен, хто живе у Дунаєвецькій громаді, попри непрості часи, почувався тут вдома.